Вітаю усіх фастівчан та гостей нашого міста. У студії для вас працює Тетяна Чіпко, і команда Fastiv.TV підготувала для вас новий свіжий випуск новин. Фастівчани постійно підтримують наших хлопців у зоні АТО. Цього разу відправили машину з новою допомогою.
Мужність – це риса справжнього чоловіка, який здатен на все заради своїх рідних і близьких людей. Саме тому чимало наших земляків знаходиться зараз у зоні бойових дій АТО. На превеликий жаль, наша держава не надає достатньої допомоги та забезпечення припасів харчування та повсякденних речей. Саме тому Асоціація учасників бойових дій АТО на чолі з Віталієм Циганковим вже вкотре відправила гуманітарну допомогу для вояків.
Їдемо в 30-ту бригаду, там, де наші фастівчани проходять службу. Ну і підтримка і моральна, і продуктами. Ну все воно підтримує. Навіть ті дітки, які пишуть письма, дуже, дуже велика підтримка і дух подимають. Має бажання допомогти, купіть, принесіть, ми завеземо. Ілі відправимо новою поштою. Консерва, щось пекти, щось чи зимою зв'язати, там, ну, хто чи може.
Чимало людей відгукнулося, щоб допомогти. Серед таких громадяни Володимир Кудряшов, Ігор Кириченко, Володимир Куценко, ГО «Спортивна нація» та багато інших фастівчан. Та основну допомогу у закупівлі провізії було надано Фастівським районам, а саме селищними радами сіл Кожанка, Триліси та Бортники.
Зараз такий період часу, що до нашої війни, яка зараз відбувається на території нашої держави, якось всі звикли. Дуже неприємно, що, от, наприклад, коли звертаєшся до підприємців, і не всі підприємці зараз і підтримують цю війну, наприклад. Не те, що війну, а допомогу нашим атовцям. Ми зараз звернулися до трьох сільських рад. Дуже приємно, що вони добре відреагували і нам допомогли. Зараз ми відправляємо в зону АТО, їде машина повна. Хочеться подякувати тим сільським радам, тим головам, які з усією відповідальністю взялися нам допомогти. Ну і допомагають постійно.
Війна – це жахлива і деструктивна річ, яка забирає найдорожче і найдорожчих. Тож не будьмо байдужі до тих, хто робить усе можливе для забезпечення миру у нашій країні. Володимир Степасюк, Назар Архипчук, Fastiv.TV.
Громадські активісти активно готуються до фестивалю Urban Soul.
Молодь не стоїть на місці. Прагнення до досягнень та зацікавлення талановитого юнацтва у відкритті нових горизонтів своїх вмінь – саме такою є ідея щорічного фестивалю Urban Soul. Днями на обговоренні фестивалю один з організаторів дійства Артем Демиденко розповів про програму заходу та аспекти його проведення.
Типу, урочисте відкриття взагалі фестивалю. І типу, така ми презентацію готуємо, щоб показати, що ми вже робили, показати, там, що ми от ще 3D-графіки тут нарисували, от, і розказати програму.
Окрім талановитої молоді, серед якої фотографи, музиканти, дизайнери, артисти та інші обдаровані юнаки та дівчата, участь у фестивалі братиме відомий художник нашого міста Віктор Ендеберя. Програма фестивалю обіцяє нам три дуже насичені та повні вражень і емоцій дні. Тож запрошуємо усіх 12, 13 і 14 серпня до міського парку культури імені Юрія Гагаріна на третій щорічний фестиваль культури та мистецтва Urban Soul, адже буде неймовірно весело та феєрично. Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
Молодь вийшла за межі інтернет-простору і розважалась у парку культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна. Найпопулярніше спілкування серед молоді є соціальні мережі. Рідко знайдеш людину, у якої немає свого профілю в мережі інтернет. Тут можна знайти собі роботу, клуб по інтересам і навіть справжніх друзів. Отак фастівську молодь об'єднала група «Зізнання у Фастові» в одній із найпоширеніших соціальних мереж. Тут молоді фастівчани зізнаються один одному у симпатіях, дружбі чи просто обговорюють цікаві для них теми. Так от, цій групі вже один рік, і молодь вирішила це відсвяткувати.
В нашому пабліку «Зізнання у Фастові» виповняється річниця, тобто ми вирішили зробити концерт цьому ділу. Буде проходити флешмоб, конкурси та дискотека.
Сьогодні ми хочемо подякувати насправді тим нашим новим друзям, які згодились з нами провести флешмоб. Вони нам дуже допомогли сьогодні це все організувати і збором коштів, і таким. Також ми хочемо подякувати нашому парку за те, що у нас є де провести такий захід.
У міському парку культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна зуфівці створили флешмоб.
А також дискотеку з конкурсами та сюрпризами. Отак, покинувши свої гаджети та вийшовши за простір мережі інтернет, вони зустрілися у парку на День зізнань, аби поспілкуватися поближче та відсвяткувати своє маленьке день народження. Тетяна Чіпко, Назар Архипчук, Fastiv.TV. Фастівський центр професійно-технічної освіти запрошує усіх бажаючих на навчання. Фастівський центр професійно-технічної освіти запрошує на навчання юнаків та дівчат віком до 27 років. У навчальному закладі є напрямки: електрозварник, слюсар-ремонтник, кухар-офіціант, кухар-кондитер, оператор комп'ютерного набору, адміністратор, секретар керівника, слюсар з ремонту автомобілів, токар, столяр будівельний, монтажник гіпсокартонних конструкцій. На базі 11 класів центр має належну матеріально-технічну базу. Електрогазозварник, слюсар з ремонту автомобілів, кухар п'ятого розряду, водій автотранспортних засобів. Після закінчення випускники отримують атестат про середню освіту, диплом кваліфікованого робітника державного зразка. До послуг учнів актовий і спортивний зали, навчально-виробничі майстерні, кабінети та лабораторії, комп'ютерні класи, інтернет, бібліотека. При центрі діють спортивні секції, гуртки технічної творчості та художньої самодіяльності. Навчання за всіма професіями безкоштовне. Не гайте часу, подавайте документи або телефонуйте за номером 670 88 6 70 88. Це всі новини на цьому тижні, які підготувала для вас команда Fastiv.TV. У студії була Тетяна Чіпко. Побачимось!